Однозначно, нам потрібно покращити матеріально-технічну базу. І тут є два пункти, над якими ми будемо і вже працюємо в цьому році. Перше, у нас в області існує єдина лабораторія третього рівня. Це лабораторія, яка знаходиться в обласному протитуберкульозному диспансері. І ця лабораторія єдина в області, яка визначає чутливість е, мікобактерій туберкульозу до основних протитуберкульозних препаратів. За рахунок глобального фонду, на основі меморандуму, про який я зазначав на початку, для нашої області придбано уже обладнання і до кінця року повинно бути придбано ще багато. Але для цього потрібно провести реконструкцію лабораторії із її капітальним ремонтом. Це ми повинні зробити в цьому році. Друге. Ви знаєте, що в нашій області будується в Нижній Апші туберкульозна лікарня. Її будівництво розпочато у дві тисячі дев'ятому році. По, згідно планів наших, дві тисячі дванадцятий рік – це мав бути рік закінчення будівельних робіт. Однак темпи будівництва такі, що в цьому році цього зроблено, очевидно, не буде.